Доброго дня! Це програма «Тиждень» і я Лариса Задорожна. 20 хвилин про головне, що трапилося за останні 7 днів. Наш погляд на те, чим жив світ. Сьогодні говоритимемо про таке. Курська операція. Російські військові здаються в полон десятками. Лукашенківські ігри. Відправка техніки на підмогу російській армії. Донецький фронт. Ситуація на Покровському та Торецькому напрямках. А тепер деталі. Отже, наступ Збройних сил України у Курській області Росії залишається однією з головних тем, до яких прикута увага світових медіа. Цього тижня так і не відбулося якихось потужних контратак російської армії у відповідь на український контрнаступ. В той же час, як повідомляє британська розвідка, Росія розгорнула більше військ в Курській області. Ймовірно, Кремль передислокував частину військ з інших напрямків, зокрема із Харківського. У Міноборони Росії визнали, що українські війська проникли в прикордонний регіон Росії на глибину від 10 до 25 кілометрів на фронті приблизно у 40 кілометрів. Експерти британської розвідки додають, що росіяни не були готові відповідати на штурмові дії кількох українських батальйонів. Тим часом на територіях Росії, контроль над якими перебрали Збройні сили України, створюють зону безпеки та військові комендатури. Про це повідомляє українська влада. Україна захищає себе і життя своїх людей у прикордонних громадах і здійснює активні дії на російській території. Це говорить український президент Зеленський. Україна суворо дотримується вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права. Також Зеленський повідомив, що під контролем України перебувають 74 населені пункти Курщини. Тим часом українські пабліки переповнені відео, на якому видно, як десятки російських військових, переважно строковиків, здаються в полон, здаються інколи взагалі без бою. Ситуацію на Курському напрямку я обговорила з кореспондентом в Україні газети «Виборчої» Пьотрем Андрусечком.
Ми не знаємо офіційної мети цієї операції. Про це ніхто не каже. І можемо тільки якби тут якби подозрівати, якби в чому є суть. І справді одною з таких, мені здається, найбільш імовірних завдань якби цієї операції є власне те, щоб відтягнути деякі російські сили з тих найбільш важких напрямків фронту в самій Україні. Бо насправді, ну, якби головні бої, якби це все бойові дії, вони ведуться передовсім в Донецькій області. І справді є інформація про те, що є перекидання вже підрозділів російських з Харківської області, є перекидання з Запорізької і з Херсонської, але, на жаль, Наразі немає підтвердження того, що Росія вирішила перекинути деякі свої військові частини з найбільш важкої частини якби території фронту, тобто з Донецької області. Ми бачимо, що ці російські дії так залишаються так само сильними, власне, на тих таких основних напрямках в Донецької області. Це є напрямок Покровський, це є бої за Часів Яр і це є напрямок Торецький. Тут, на жаль, нічого не міняється.
Ви в своїй статті припускаєте, що є ще одна мета, яка, ну, можна назвати пропагандою, чи можна ні, скоріше мотиваційна, я б сказала б так. Да? Що саме ви маєте на увазі?
Це видно, просто це видно, це відчувається в Україні, це видно теж в соцмережах, це те, що якби, ну, помінялися трошки настрої. Тут це зрозуміло, тому що з минулого року, по суті, якби на фронті, з фронту якби йдуть тільки такі достатньо негативні, песимістичні інформації. Після невдалої українського наступу на півдні, ну, Україна перейшла в стратегічну оборону. Це справді дуже важкі бойові дії, це втрата території, тобто це все впливає на настрої так само і тих, які воюють на фронті, як і тих, які знаходяться в тилу. Ну і мені здається, що це, я не знаю, наскільки, на як довго ця зміна якби настрою, ми будемо спостерігати за цим, власне, тим таким більш оптимістичним настроєм, але він справді є, він з'явився. Тобто з'явилася віра в те, що якби, ну, Україна може показати, що вона є здатна на, будучи в обороні, є здатна так само на наступ, на запланування дуже складної операції. І мені здається, це ще є додатково, власне, такий пост, це такий меседж для Заходу. Тобто дивіться, якщо в нас є можливості, якщо в нас є достатньо зброї, ми можемо це зробити. Тобто, власне, якби, ну, давайте якби тут вирішуйте питання, власне, в зброї з одного боку, а з другого боку, ну, давайте нам ці, якщо ви нам даєте цю західну зброю, давайте нам її вживати так, як ми вважаємо це за доцільне. Тобто це йдеться теж про дозвіл на вживання зброї до ударів на території Росії. І ми бачимо, що така зброя фактично є використана тепер в цьому наступі в Курській області, але немає цілий час цієї згоди Заходу на те, щоб вживати цю далекобійну зброю, тобто ракети, наприклад, які отримала Україна від Великої Британії чи від Штатів на завдавання таких ударів по російській логістиці в глибині самої Російської Федерації, ну це, що звичайно, якби воно б принесло дуже багато користі для України на фронті.
А яку ми бачимо реакцію Путіна та російської влади? От що ви спостерігаєте? Зрозуміло, що ви в Україні, але все ж таки ті кадри, які ми бачимо, про що вони говорять?
Ну, по-перше, ми побачили Путіна в понеділок, який, ну, його обличчя, мені здається, дуже багато чого говорило.
Тобто, що це насправді якби дуже велика проблема для Росії. При тому, що сам Путін, Кремль не наважились назвати це якби такими, ну, словами, які мали би назвати. Тобто вони завели контртерористичне на території трьох областей. І мені здається, що цілий час вони стараються, намагаються трохи це зменшувати якби, ну, важливість того, що відбувається в Курській області. А з другого боку ми бачимо, що якби реакції росіян, реакції в соцмережах, які, я би не сказав, воно, звичайно, не поміняли свої думки відносно того, що відбувається там з 22-го року, про російську агресію, але вони висловлюють якби незадоволення діями російської влади. Ну, це теж, якби, мені здається, достатньо важливий елемент, який, можливо, якимось чином буде теж впливати на ситуацію в самій Росії. І видно теж, ну, якби наскільки якби неочікуваним були ці дії українські, бо справді якби, ну, російське командування, мені здається, що до сьогодні якби не впевнене, воно не до кінця розуміє, як реагувати, звідки, власне, взяти сили, тобто, щоб з одного боку не ослаблювати ці свої підрозділи в самій Україні, а власне як стабілізувати цю ситуацію в Курській області.
І ще один погляд. Аналітика з питань міжнародної політики з Польського інституту міжнародних справ Войцеха Льоренза. Він вважає, що Україна показує, що глухого кута немає, що цю війну та її динаміку можна легко змінити. По-перше, цей наступ, каже експерт, повертає увагу міжнародної громадської думки до війни Росії з Україною. По-друге, це політично послаблює Путіна і дає сигнал російському суспільству, що господар Кремля не в змозі гарантувати безпеку російських громадян на своїй же території.
O celach niewiele wiemy i bardzo dobrze, dlatego na tym, żeby strona rosyjska nie znała dokładnie celów i intencji strony rosyjskiej, nie strony ukraińskiej.
Ми мало знаємо про цілі, і це добре, тому що успіх такої операції залежить від того, аби російська сторона не знала точно цілей і намірів української сторони. На цьому етапі, звісно, ми маємо справу з дуже розумною українською інформаційною політикою або також політикою дезінформації.
I w tym momencie oczywiście mamy do czynienia z bardzo rozsądnie prowadzoną polityką informacyjną ukraińską
Ми мало знаємо про ресурси, задіяні в цій операції, або її військові цілі.
albo polityką też dezinformacyjną.
І за рапортів, які представляє президенту Зеленському головнокомандувач української армії генерал Сирський, ми більш-менш знаємо, що Україна використала ефект раптовості силами, які важко оцінити, але можна припустити, що вони відносно невеликі.
Niewiele wiemy na temat zaangażowanych środków operację, ani na temat celów militarnych ukraińską armią generała Syrskiego. No to wiemy właśnie mniej więcej, jakie terytorium jest kontrolowane, gdzie te operacje są prowadzone.
Я не думаю, що Україна готова виділяти дуже великі ресурси, щоб не послабити фронт всередині України.
I wydaje się, że strona rosyjska ma bardzo duże problemy z opanowaniem sytuacji, że Ukraina wykorzystała efekt zaskoczenia
Тому цими, ймовірно, відносно невеликими силами вона змогла зайти набагато глибше на російську територію, ніж це раніше вона робила при кордонах.
Це має велике значення, окрім можливих військових цілей, які можуть включати знищення різного роду інфраструктури, відрізання російських військ від постачання та переривання логістичних шляхів.
Siłami, trudno ocenić, jak są duże, ale można zakładać, że nie są, relatywnie raczej są małe.
У цьому політико-стратегічному вимірі Україна вже досягає значних успіхів.
Nie wydaje mi się, żeby Ukraina była gotowa zaangażować bardzo duże środki, żeby nie osłabić stronki wewnątrz Ukrainy.
По-перше, це повертає увагу міжнародної громадської думки до війни Росії з Україною.
Więc tymi prawdopodobnie relatywnie niewielkimi siłami była w stanie wejść znacznie głębiej w rosyjskie terytorium niż do tej pory to robiła przynajmniej przy granicach.
По-друге, це політично послаблює Путіна і дає сигнал російському суспільству, що Путін не в змозі гарантувати безпеку російських громадян на території Росії. Цей український наступ росіяни сприйняли з приголомшенням, якщо не сказати, що він викликав шок у російському суспільстві.
I to ma ogromne znaczenie, pomijając ewentualne cele wojskowe, które
Однак масштаби цієї операції були настільки великими, що цього неможливо було приховати. Російська пропаганда не змогла це прикрити своїми діями, тому це викликало шок.
mogą obejmować zniszczenie różnego rodzaju infrastruktury
Це змусило десятки, сотні тисяч росіян тікати.
czy odcięcie rosyjskich wojsk od zaopatrzenia, zakłócenie szlaków logistycznych.
Частина була евакуйована, частина втекла самостійно. Ймовірно, близько 200 тисяч людей з Курської області втекли або були евакуйовані.
No to w takim wymiarze polityczno-strategicznym to już w tym momencie Ukraina odnosi znaczący sukces.
Оголошено надзвичайний стан. На додаток, крім Курської області, до українського наступу готуються в Білгородській та Брянській областях.
Po pierwsze, przyciąga uwagę międzynarodowej opinii publicznej znowu do wojny Rosji z Ukrainą.
А тому ситуація для Росії дуже серйозна.
Po drugie,
Це створює величезну дилему для Путіна, оскільки зрозуміло, що він не хоче визнавати, що розпочата ним війна є незаконною та агресивною.
osłabia politycznie Putina i wysyła sygnał do rosyjskiego społeczeństwa, że Putin nie jest w stanie zagwarantować bezpieczeństwa rosyjskim obywatelom na terytorium Rosji.
Наслідком цього є військові дії на території Росії, тому він вдає, що буде проводити якусь антитерористичну операцію, за яку відповідатиме ФСБ.
Rosjanie przyjęli tą ofensywę ukraińską no, zrozumieniem mieli słowa, że wywołało to szok w społeczeństwie.
У нього буде серйозна проблема з мобілізацією відповідних сил і засобів, щоб витіснити українську сторону з російської території, тому що це, ймовірно, потребуватиме послаблення сил, які здійснювали наступ на Донбасі.
Skala tej operacji no, była na tyle duża, że nie dało się tego ukryć i rosyjska propaganda nie była w stanie tego przykryć swoimi działaniami.
Цілком ймовірно, що ослаблення військ на інших ділянках фронту створить можливість для української сторони спробувати прорвати рубежі російської оборони в Україні.
Więc to wywołało szok, to zmusiło dziesiątki, setki tysięcy wręcz Rosjan do ucieczki.
І навіть якби Путін зібрав відповідні сили та засоби та почав ефективно зупиняти цей наступ, українська сторона все одно могла б організовано відійти, завдавши значної шкоди Росії і не обов'язково зазнаючи значних втрат і зберігаючи політичні та іміджеві здобутки від цієї операції.
Część została ewakuowana, część sama uciekła, prawdopodobnie około 200 tysięcy osób z obwodu kurskiego uciekło lub zostało ewakuowane.
Але Курська операція ЗСУ має зворотній бік медалі. Цього місяця Україна та Росія мали надіслати в Доху, це Катар, свої делегації, щоб обговорити угоду про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Про це пише Вашингтон Пост із посиланням на дипломатів та офіційних осіб, знайомих із ходом переговорів. Ця угода мала стати початком перемовин про припинення вогню. Проте край непрямим переговорам, в яких Катар був посередником, а зустрічі проходили окремо із кожною делегацією, поклав несподіваний контрнаступ України. Але чи надовго? Подивимося. Йдемо далі. Невизнаний президент Білорусі Олександр Лукашенко дав вказівку передати частину військової техніки своєї країни для Росії для підкріплення в Курській області, де триває операція ЗСУ. Як пише провладне видання «Білновості», це пов'язано з терміновим проханням російської сторони у зв'язку з втратами і браком техніки як у Курській області, так і на інших напрямках.
Так що придумав Лукашенко? І яким може бути сценарій його майбутніх дій? Чи втягнеться Білорусь у війну? Аналізуємо разом із Валерієм Ковалевським, білоруським дипломатом, який працює в офісі Світлани Тихановської та є представником із закордонних справ Об'єднаного перехідного кабінету демократичних сил Білорусі.
Лукашэнка з'яўляецца найбліжэйшым саюзнікам Пуціна, і гэты альянс ваенна-палітычны Пуціна і Лукашэнкі даўні, і прынамсі ад 22 года, калі толькі пачалася ўварванне супраць Украіны, Лукашэнка перадаў вельмі шмат узбраення, вельмі шмат амуніцыі, вельмі шмат боепрыпасаў расійскім войскам тады, калі ім яго вельмі не ставала. То ў гэтым сэнсе можна сказаць, што Лукашэнка досыць паслядоўны. Ён не робіць нейкіх новых крокаў, якія ён не рабіў раней. Так што тут, конечно, таксама Лукашэнка рэагуе на крытычную сітуацыю для Расіі, дзе іх засталі проста ўрасплох, што яны не падрыхтаваныя абсалютна, і зараз мы бачым, як хутка прасоўваюцца украінскія ўзброеныя сілы па тэрыторыі Расіі. То бок это і ваенны удар, і іміджавы, і палітычны удар для Пуціна, і тут Лукашэнка прыходзіць на дапамогу менавіта яму. Ну, я разумею, што крытычная сітуацыя зараз менавіта ў Расіі. І тут ужо, калі мы будзем ацэньваць пагрозы для Беларусі ад знешніх актараў, то, канешне, ні Украіна, ні краіны НАТО, Польшча, Латвія ці Літва, якія суседнічаюць з Беларуссю, не з'яўляюцца і не будуць з'яўляцца пагрозамі для нацыянальнай бяспекі Беларусі. Хто можа быць пагрозай, это адна краіна, это Расія, сама Расія. У гэтым сэнсе Лукашэнка абсалютна бяззбройны перад любымі дзеяннямі Расійскай Федэрацыі супраць Беларусі. І тое, што мы бачым ужо ад 20-го года, калі Лукашэнка згубіў сваю легітымнасць, што Расія вельмі актыўна пачала рэалізоўваць свае планы так званай інтэграцыі, фактычна паглынання Беларусі праз палітычныя, эканамічныя, фінансавыя метады, менавіта дзякуючы таму, што Лукашэнка нелегітымны, што ён карумпаваны, што ён абсалютна залежны ад Крамля.
Ну і ще подивимося на Донбас. Попри оптимістичний наступ на Курському напрямку, на Торецькому та Покровському в самій Україні поки майже щоденна втрата територій. Росія наступає потужно, натомість в Україні не вистачає ні людського ресурсу, ні збройного забезпечення. Що відбувається на Донецькому фронті, я поговорила з Романом Погорілим, співзасновником аналітичного центру Deep State.
Вони мають великий ресурс людський, вони мають великий ресурс в артилерійських засобах і авіації. Артилерія, авіацію вони просто рівняються з землею. Якщо брати Торецьк, там торецька агломерація і саме місто, його знищують. Від міста вже мало що залишилося, і там можна було бачити кадри, що вони роблять. І паралельно з цим вони просто запускають велику кількість піхоти, яка от як орда, як ті таргани, лізуть без перестану, тобто наші військові ледь встигають за ними, щоб їх відслідковувати, наносити ураження. Там же застосовується там і артилерія, і дрони, там FPV-дрони, скиди.
Працюють окремі підрозділи, які там намагаються стримати тиск, зачистити, відтіснити ворога, але кількість, на жаль, співвідношення не співпадає, воно абсолютно далеко не рівне, і московити, хтось може сказати, навіщо витрачати таку кількість там сил заради якогось маленького просування. Це можна сказати про будь-яку іншу армію, але не про московитів. Вони не цінують життя своїх людей, вони просто байдуже до того, скільки вони втратять, тому що замість однієї групи прийде інша. На жаль, це дуже виснажує, тому що ми не можемо так зробити. Наші військові як стояли, так і стоять, і вони це все приймають на себе. Так само і район Покровська. Тобто, якщо в Торецьку ми бачимо зараз є просування там і намагання залізти в саме місто з району Залізного, Північного і Дружби, є спроби. З району Нью-Йорка вони пробують теж рухатися і в сторону, по-перше, окупувати цей населений пункт. Там дуже важкі бої зараз ідуть. Є певні моменти, там, що позиції переходять з рук в руки, і от цей прапор, який вчора був московицький вивішений, його вже збили, і там повідомляється, що наші хлопці свій повісили, і там отак все переходить дуже динамічно. Вони намагаються в першу чергу рухатися в сторону Торецька і якось прослідковується з Нью-Йорка і Залізного це з'єднання сил, щоб закрити той мішок, але поки зарано там робити якісь висновки. Покровськ – це ще гірша ситуація, на жаль, тому що їх там неймовірно багато, сконцентровані сили, а так як вони мають успіхи, одна з їхніх тактик – це коли вони мають якусь сприятливу обстановку, просування, вони намагаються його покращити. І одразу стягують туди свої сили, резерви із того району, де вони вже ведуть бойові дії, і в цілому підтягують якісь нові тилові. Тому зараз вони рухаються вздовж залізниці по висоті. Наступна ключова висота – це Миколаївка, а там вже і по хребту можна до Торецька дійти. Якщо не помиляюся, там до Покровська від лінії бойового зіткнення десь 15-20 кілометрів. Точно не скажу. Ну, це просто по лінії, якщо так вимірювати лінійкою. Так само вони намагаються лізти до траси Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, там взяти під вогневий контроль або вийти на неї. Тобто Тимофіївка, Лозуватське, Воздвиженка, оці всі населені пункти, в районі них йдуть бої. Воздвиженку вони підійшли, але не можуть ніяк там просунутися, пробують розширяти свій напрямок руху, але теж безуспішно. Тому найбільші сили вони зараз кидають саме по висоті, вздовж залізниці, там у них є просування, але не щодня, на жаль. Так як вони бачать ці можливості, вони от пробують, пробують, пробують його покращувати.
Це перевага в живій силі, чи все ж таки нестача боєприпасів української армії, техніки, чи головна причина, чого так швидко?
Ну, воно все поєднано, абсолютно поєднано, знову ж таки, людський ресурс у московитів дуже великий, коли там в атаку йде по 40, по 60 чоловік за раз, а після цієї групи ще така ж сама, і потім в третій раз, а їх зустрічають одні ті ж самі наші військові, які не можуть там їх змінити, вони не можуть там піти чи ще щось. Вони всіма своїми силами намагаються зупинити цей натиск, а знову ж таки, а московити, що одні вмерли, завтра прийдуть інші, що нам. Тому це дуже складно, і для цього необхідно засоби для ураження, окрім людей, необхідні ще там артилерійські снаряди, необхідні дрони, необхідна техніка, яка слугує підтримкою вогневою, ті ж самі засоби протиповітряної оборони, чи там, які будуть працювати проти авіації, яка дуже активно там зараз в районі Торецька і Покровська, особливо в районі Покровська, активізувалася авіація. Вони туди її дуже скинули і працюють кабами і фабами, хлопці відмічають посилення. Тобто от те, що я казав, вони бачать можливість, вони просто рівняються з землею. Вони не можуть зайти в Желанне, вони його знищать. Вони його просто зрівняють повністю з землею до неможливості утримання, а хлопці не будуть постійно сидіти під 500 кілограмовими бомбами, чи тонна, чи півтори. Вони просто змушені відходити, щоб зберегти своє життя. Ну і московити туди заходять. Іноді вони знищують до такої міри, що вони самі не можуть закріпитися в тих руїнах, бо нема де.
На цьому ставимо крапку. Темою наступного тижня, очевидно, стануть новини зі Сполучених Штатів Америки. Там має відбутися з'їзд Демократичної партії. Він має формально погодити кандидатуру на президентських виборах Камали Харріс. А також світ чекає на перші дебати між нею та Дональдом Трампом. Тож слідкуємо до наступної неділі. Все буде добре.